Тема заняття – число і цифра чотири, квадрат. Уважно слухай запитання і давай відповідь. Скільки лап у півника? Один, два. Дві лапки. Молодці. Скільки лап у двох півників? Один, два, три, чотири. Чотири лапки. Скільки сонечок на небі? Одне сонечко. Скільки сторін у трикутника? Один, два, три. Три. Скільки ніжок у стола? Один, два, три, чотири. Чотири. Скільки хвостів у трьох лисичок? Один, два, три. Три. Частини доби. Які частини доби ти знаєш? Давайте пригадаємо. Ранок. Вранці що ми робимо? Чистимо зубки, ранкову зарядку виконуємо, одягаємося, йдемо до дитячого садочка або їдемо на автобусі до школи. День. Вдень що ми робимо? Граємося в різноманітні ігри, малюємо, навчаємося в школі.
Вечір.
Ввечері ми купаємося, складаємо іграшки, вечеряємо з родиною, читаємо казочки.
Ніч.
Вночі всі відпочивають, як дорослі, так дівчатка і хлопчики, а також тваринки. Давайте ближче познайомимося з квадратом. На яку фігуру схожі зображені предмети? Шахова дошка, годинник, стіл, куб. Всі ці предмети схожі на квадрат. Діти, у квадрата скільки сторін? Один, два, три, чотири. Отже, у квадрата чотири сторони рівні і чотири кути рівні.